Доброго ранку, малят! Сьогодні буде заняття зліплення. Називається воно прапор. Прапор це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. синьо жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаємо, Він святиня знають діти. Наш герб тризуб – це воля, слава і сила. Наш герб тризуб – у ньому наша сила. Давайте квітки зліпимо з вами прапор. Для цього нам знадобиться ось такий квадратик картону чорного. Та ось такі заготовочки з коричневого, синього та жовтого пластилину. І почнемо робити наш прапор. Спочатку беремо блакитну. Ось такий в нас є жгутик блакитний, прикладаємо його ось так от до нашого картону та пальчиками ось так от добре притискаємо. Так, тепер жовтий, теж трошки треба його розкотати, і Рядом кладемо жовтий пластилин і ось так. Теж добре приплюснуємо його пальчиками. Так, І ось такий ще коричневий наш гутик. Це буде ось така паличка нашого прапорця. Теж добре приклеїмо пальчиками, притискаємо. Ось дітки подивіться ось такий прапор України на з вами вийшов. Чекаю на ваші роботи до зустрічі!